Вітаю вас, малята! Дітки, а в якій країні ми з вами живемо? Вірно, в Україні. А ви знаєте, як називається наше місто, в якому ми з вами живемо? Молодці! Одеса! Одеса – це наше з вами рідне місто. Це наша маленька батьківщина. Це місто, де ви народилися і живете, де ви зробили свої перші кроки у житті і вперше пізнали світ. Почули рідну мову та мамину колискову пісню. У світі дуже багато великих і малих міст. Кожне місто по-своєму прекрасне. Сьогодні ми зробимо подорож нашим містом, нашим найулюбленішим та найкращим містом. Кожен, хто чує назву нашого міста, завмирає в передчутті відвідати його. А хто тут був, обов'язково хоче повернутися. І це не дивно. Адже Одесу називають перлиною біля моря. В Одесі живуть люди різних національностей. Дітки, ви вже знаєте, що у кожної країни є герб, прапор та гімн. А також у кожного міста є свій герб та прапор. У нашої Одеси ось такий герб, на якому якір, символ Одеси як портового міста. Золота зірка вказує на статус Одеси як місто-герой. Червоний колір символізує хоробрість, мужність, великодушність, любов вогню і теплоти. Срібний колір – уособлення чистоти, вірності і надії та доброти. Прапор – прямокутне полотно, розділене на три рівні вертикальні частини – червону, білу і золотисто-жовту. На білій частині герб нашого міста Одеси. Наше місто розташовано на березі Чорного моря. А знайомство з містом будь-кого починається з вокзала. Подивіться, який гарний морський вокзал. Це наша візитна карта міста, найкращий в Україні і один з найбільших у Європі. Морський вокзал прикрашає пам'ятник дружині моряка. Одеса – це туристичне місто. Вхід у місто з боку моря – це Потьомкінські сходи. Піднявшись сходами, ми потрапляємо На Приморський бульвар. Там стоїть пам'ятник Дюку де Ришельє. Це перший градоначальник міста Одеси. На Думській площі знаходиться мерія міста Одеси. Головна вулиця нашого міста Дерибасівська. А що ж ми можемо тут побачити? Це пам'ятник Леоніду Утьосову, скульптури львів та фонтан у міському саду. Ось така наша рідна Одеса. Наша подорож закінчилася, але ми з вами побували ще не у всіх видатних містах нашого міста. Дякую за увагу. До побачення!